Хотів передати слово свого роду консультанту, як йому доводилося виступати під час цього конфлікту, відомому галеристу Павлу Гудімову.
Я зрозумів. Під час цього конфлікту і, чесно скажу, найбільшої такої безнадьоги я не бачив давно в своєму житті. Все, що не робилося, якісь кроки, якісь спроби поговорити безпосередньо з керівництвом академії відносно того, що не треба робити таких різких рухів. Да, вони призводили ще до більш радикальних дій зі сторони. Тебе чули, а робили все навпаки. Тебе слухали і питали твою думку, але робили зовсім не так, як ти казав. Тобто це була антиконсультація. І я думав в якийсь момент, що треба казати навпаки. Та виганяйте ви їх вже звідти. Виганяйте. І вони скажуть, а ні, ні, вони нам потрібні. Тобто така собі дзеркальна ситуація. І ви знаєте, добре, що так все розрішилося. Добре, що відрізана пуповина зараз. Так, втратили приміщення, масштаб менше. Але масштаб – це ніщо. В цьому світі можна мати маленький веб-сайт, блог, але бути настільки впливовим. І я вважаю, що це харизматичне приміщення кінотеатру, який називається «Жовтень». Хрестомедія равноцінні, да? Да. Інший, як сказав Микита Кадан, стиль архітектури від бароко до конструктивізму, да? Такий символ відповідають даному етапу Центру візуальної культури. І ще дуже важливо, більшість розмов, які тут відбуваються, звісно, вони все про минуле. Але треба, мені здається, вже думати про майбутнє. І не просто думати, а новий етап, такий індепендент, незалежний, нове приміщення, нова аудиторія, я маю надію, да? Це важливо. Це ж є так само. Одна з цілей, нова аудиторія і новий якийсь підхід до того, новий прийом. І я вважаю, що ми всі присутні на такій історичній події. Так, історична подія, відповідальна подія, коли Центр візуальної культури стає, відправляється у таке собі вигнання, але це вигнання є навпаки пошукове. Знайти себе. Знайти себе поза тою інституцією, яка його породила. І я буду займатися своїми справами в Центрі візуальної культури, я буду слідкувати з величезним задоволенням. Велика подяка, що ви лишилися на Подолі. Так. Це полегшує слідкування, да? Велика подяка за те, що ви довго не Чекали, а відкрилися відразу, поки це все гаряче, поки люди хочуть далі відчувати, чути, розмовляти. Ну і, звісно, давайте говорити більше про, аналізуючи минуле, да, але говорити про майбутнє. Я бажаю команді Центру візуальної культури не просто проаналізувати і продовжити в тому самому руслі, а знайти нове русло. І тут вже деякі мотиви, які були актуальні у Центрі візуальної культури у Києво-Могилянській академії, вони будуть вже не так актуальні, наприклад, в тих стінах. І навпаки, інші теми. А тем, які є навколо Центру візуальної культури і навколо нас, їх є безліч. І слава Богу, що хоч невелика, але важлива частина професури Центру Могилянської академії перейшла сюди. Але як перейшла? Да? Прийшла сюди і перейшла. Дякую за підтримку і саме головне, нікого не консультуйте. Це безнадійно. Особливо тут зараз в Україні. Дякую.